Ось ще покажу вам трошки Нью-Глазго. Зараз я хочу прогулятись до бібліотеки. Хочу ще розповісти, що в Україні я відкрила в Ощадбанку ем, е, віза-карту, на яку положила кошти, і мені сказали, що вона буде працювати і в Канаді. В Європі вона працювала, я в Польщі знімала з неї кошти, але в Канаді зняти я зовсім не змогла. Не розплатитись в магазині не змогла нею, не змогла нею в банки зняти, не змогла зовсім ніде зняти з неї кошти. Але я не дуже так, то так, то й так. Ото чудово, ось, ось така гарна споруда якась Нью-Глазго. Тому зараз я йду до бібліотеки, хочу пройтись, подивитись на ту бібліотеку, що вона там і як. Тому ось так. Дякую, підписуйтесь, буду розповідати все-все-все, що знаю.